Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах, щоб Господь послав їм на поміч ангелів своїх. Всі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь чинив диво, щоб Господь благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, щоб допоміг, посприяв нам у цьому, щоб ославив наших ворогів і зміцнив військо наше, наших воїнів, щоб допоміг, що надійшла якнайшвидше до нашої держави необхідна вся зброя, фінансування, техніка, далекобійна зброя для ефективного ураження ворожих військових об'єктах на ворожих територіях, які нам обіцяють наші партнери, щоб Господь поблагословив наші виробництва власні, українські військових дронів, ракет, і щоб допоміг Господь, знищив всі ворожі склади зі зброєю, Всі ворожі склади зі зброєю, технікою, літаками, ем, аеродроми з літаками, дрони, ракети, все, що задіяно в наступі, в атаках ворожих, щоб Господь знищив всі їх виробництва військової зброї, військових ракет, дронів, літаків, і техніки, і комплектуючих до, до них. І щоб вони були знищені, ці виробництва і склади не лише на території ворога, також і на території країн-партнерів ворога. І щоб було Господь, благаємо, щоб Господь ліквідував ядерну зброю ворожу, і е, щоб позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, особливо, щоб Господь допоміг, позбавив їх всіх їх ресурсів, які, доходів, які вони отримують від продажу нафти і газу, та від інших виробництв. І щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати наступальних дій, не зміг продовжувати агресії, не зміг продовжувати атак <clears throat> ворожих обстрілів на мирних міст наших, наших територій. І щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. І щоб ніколи більше не змогли відновитися, відновитися, щоб ніколи не змогли відновитися і військовий потенціал, і економічний також. Ми благаємо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить зупинити наших ворогів, все змінити всю ситуацію на фронті на нашу користь. І ми благаємо, щоб Господь це вчинив в той спосіб, в той день, в ту годину, який лише йому одному відомий. Ми довіряємо Господу, довіряємо в його руки всемогутні долю наших воїнів, наших захисників, самих себе один одного і весь наш український народ. І віримо, що Господь допоможе, як наш люблячий батько, порятує, збереже і дарує нам мирне і тихе життя в нашій рідній землі і перемогу нашому, нашим воїнам.
Ми молимося, благаємо, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, порятував життя наших воїнів та всіх наших людей, які в небезпеці, під обстрілами ворожими, особливо при фронтових прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Миколаїв, Київ, Чернігів, так, і вся Україна наша, ем, яка під, під загрозою обстрілів. Благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О, ракети для них, щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив, захистив з небес всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб відвернув Господь лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, <clears throat> щоб змилувався над нами. Ми молимося за всіх людей наших, які на окупованих територіях в небезпеці, які ув'язнені за підтримку України. Бо це і наші люди, які вболівають за Україну, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Ми просимо, щоб Господь їх захистив, порятував, щоб визволив тих, які ув'язнені, порятував тих, які під загрозою, і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, <clears throat> від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших людей, за наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, поряд з кожним, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей.
Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей, загублених наших, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. А поки вони там, у неволі, ми благаємо Господа, поки вони <clears throat> там перебувають, Господь знає де, щоб Господь їх оберіг, рятував і щоб укріпив тих, хто їх чекає, що й благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, живими і здоровими додому. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, щоб Господь зцілив, порятував життя. Найперше за наших воїнів просимо, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, щоб Господь зцілив, оздоровив, порятував їх, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І сьогодні псалми ми не будемо читати, я вас прошу послухати на моєму каналі. Я сьогодні хочу раніше, з вашого дозволу, закінчити, трохи недобре почуваюся. Тож почнемо одразу з молитов.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, і за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротись проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте, хай береже Господь нашу рідну Україну. Найбільше благаємо найперше за наших воїнів, захисників, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі своїми крильми їх закривали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо, щоб Господь навернув серця наші до себе, щоб торкнувся серця кожного українця, щоб відновив цей зв'язок втрачений, який за задумом його божественним мав би бути між людиною і ним.
Щоб Господь забрав, очистив всі перешкоди, які є в нас і довкола нас, які нас розділяють з Ним, які нас відлучають, віддаляють від Його божественної любові. Тому що з Богом ми сильніші, і ми є такими, як маємо бути. Ми просимо, щоб Господь нас зробив такими, як Він нас хоче бачити, за своїм божественним задумом, допоміг нам чиняти, здійсняти волю Господню, Його святу волю, щоб укріпив нас в тих випробуваннях, які ми проходимо, і ми дякуємо, що Господь дає нам сили на кожен день. І дякуємо Господу за все, слава Богу за все, і дякуємо за кожне порятоване життя, за всіх, кого Господь порятував від ворожих ракет, ворожих дронів на полі бою. І ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Дякую вам, що приходите на спільні молитви на моєму каналі YouTube. Є в записі багато псалмів і акафістів. Будь ласка, запрошую вас до прослуховування. І також від завтра ми будемо починати о дев'ятій, якщо ви не проти. Ще зроблю оголошення додаткове, <clears throat> якщо все буде добре, якщо я буду в змозі виходити. Мирної вам ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас. Дякую, рідненькі, за ваші коментарі теплі, добрі. Обіймаю вас, тримаймося. Дай Боже всім миру. І дякую, рідненькі. Так, прополіс я знаю, допомагає, я його використовувала. Дякую за ваші поради, за ваше е, добре серце. Будьте здорові усі. Хай Бог береже. Обіймаю мирної ночі, покрову Матері Божій.